Десятки польських перевізників почали блокувати три прикордонні пункти пропуску з Україною. Вони вимагають серед іншого запровадження комерційних дозволів для українських компаній на перевезення вантажів за винятком гуманітарної допомоги та поставок для українських військових. Як повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, на сьогодні черга з вантажівок в бік Ягодина розтягнулася вже на понад 30 кілометрів, в бік Рави Руської на понад 10 кілометрів, у бік Краківця понад 16 кілометрів.
Зараз з нами на зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, скажіть, будь ласка, з тих 30 кілометрів, і там вже навіть волонтери працюють, підгодовують українців, які стоять з нашого боку. Скільки, який відсоток перевезень саме аграрних?
Добрий ранок. Мені важко сказати саме в контексті сировинної групи, тому що ми повинні констатувати, що туди їде і переробка безпосередньо, тобто вироблена продукція на території України. Але я можу сказати по відношенню за наших учасників, то, наприклад, це значна кількість Волинської, Рівненської, Львівської, Тернопільської, Хмельницької областей. Вони є активними учасниками перевезення саме в цьому напрямку. І, на жаль, труднощі, які виникають сьогодні, відтерміновують можливість вивезення їхньої продукції фактично там більше ніж на тиждень. Тобто люди, які реєструються в електронній черзі, сьогодні відтерміновуються їхні дати виїзду, буквально затримка більше тижня місяця. І це, звичайно, створює негативний аспект в контексті фінансової можливості спроможності, адже ми зараз говоримо не про можливість реалізації продукції на території Польщі, ми говоримо саме, що заборонено транзит, що в умовах, коли ми мали заборону з імпортом, є особливо важко, враховуючи, що багато хто з безпосередньо експортерів, чи якщо це здійснює напряму експорт товаровиробник, почали шукати контрагентів в інших частинах Європейського Союзу. Їм це вдалося зробити, тому що попит на українську продукцію він є, українська продукція користується і шанується, тому що вона є якісною і відносно доступною. Ну і таким чином, дійсно, сьогодні ці кількатисячні затори у вигляді автомобілів, які стоять з території України, але що важливо, з території Польщі також вони стоять, вони дійсно несуть дуже великий негатив фінансовий.
От коли говорять, що зараз завдання знайти, хто винен в цій ситуації, хто буде в подальшому сплачувати, відшкодовувати збитки перевізникам українським, йдеться передусім про те, що Україна і Польща позиватимуться до страйкарів. Тобто нам відомо, та, Україна і Польща, вони прекрасно розуміють, хто ці страйкарі.
Ну, мені важко собі уявити прецедент, коли громадська організація змусять, визнають винною, ну, якщо і звідки вони будуть брати кошти на те, щоб компенсувати затрати, це багатомільйонні затрати, які несуть дійсно вже по обидві сторони бізнес, тому що так само, як і українці, так само дійсно той бізнес, який з Польщі торгує з України, вони також заблоковані. Давайте уявимо ситуацію, подали позов, і є громадська спілка чи об'єднання, які там неприбуткові організації, яким чином вони будуть компенсувати. Єдине, на що я можу думати в цій ситуації, на що сподіваються, власне, люди, які протестують, це те, що скориставшись ще такою політичною складовою в своїй країні, коли не сформовано коаліційний уряд, вони, напевно, що тиснуть таким чином на Європейський Союз для того, щоб мати можливість отримати для себе якісь певні субсидії, дотації на перевезення частиною Європи, власне, для польських товароперевізників. Тому що ми бачимо на заклики і дії, які створюють сьогодні поляки, вже підключається і Словаччина, вже частково почала говорити про це Угорщина. Ви знаєте, це все знову ж таки нагадує якусь певну піддиктовку, яку ми мали з вами в травні місяці, коли так само в послідовності такій черзі припинявся імпорт для української продукції, теж тоді поляки, Словаччина, Угорщина. Ну, звичайно, починаєш так чи інакше складати якісь певні конспірологічні карти, які вбачають, що вигіду цього отримуватиме одна країна, країна, яка зацікавлена в хаосі і в економічній стабільності як України, так і Європейського Союзу, це країна-агресор Росія.
Денисе, зараз трошки філософське таке питання поставлю, але воно доволі конкретне. Коли стежиш за тим, як рухається кожна аграрна фірма, я, звичайно, дивуюся. Це щось неймовірне відбувається. Тобто можуть вранці летіти ракети, в обід може падати ціна на зерно, потім вночі, ввечері закриватися зерновий коридор, або хтось блокує перевізників на кордоні, але аграрії все одно продовжують рухатися. Більше того, будують елеватори, започатковують нові логістичні вузли і кажуть, що логістичні оці хаби, вони і в імпорті, і в експорті гратимуть ключову роль. Поясніть нам, як не аграріям, зараз відбувається, зокрема через те, що зерно треба десь накопичувати, певне переформатування аграрного бізнесу, от саме з цієї точки зору, як це працює?
Ну, власне, дійсно, в умовах, коли ми вирощуємо в 3 рази більше від того, що споживаємо, для нас дуже важливим напрямком залишаються експортні коридори. І так багато уваги тому приділяється і в розмовах, і дякуючи вам, що ви піднімаєте завжди ці теми в комунікації для того, щоб можна було продавати. Але розуміючи, знову ж таки, Так як виникають труднощі, почало працювати ніби Чорне море, потім бомбардування, знову ж таки, притихли можливості, скажімо так, повномасштабно здійснювати експорт, тому що Росія завдає, знову ж таки, продовжує удар. І потрібно виходити з цієї ситуації. Почали рухатися коридором наземним, поляки блокують. Дякуємо румунам, дякуємо Молдові, які дають можливість сьогодні розвивати цей напрямок. Але ж ми розуміємо, бути весь час залежним від місяця до місяця, чи буде експортувати чи ні, потрібно дбати про можливість щось робити своєю продукцією. Дійсно, багато хто з товаровиробників починає шукати цю альтернативу у вигляді переробки, частково і не тільки переробка, і будуючи певні сховища, даючи можливість зберігання на роки своєї продукції. Як варіант в цьому контексті сьогодні, коли ми комунікуємо, наприклад, з Європейським Союзом, ми говоримо, що є трудність з перевезенням. Давайте підемо певними європейськими інтервенціями. Тобто ви розумієте, яка ситуація в Україні. Давайте закупимо за європейські кошти продукцію, вона не буде вивозитись, вона буде зберігатись в Україні, і таким чином ви вже потім, відслідковуючи ринок, могли б її продавати на зовнішні ринки, таким чином навіть заробляючи більше. Тому що те, що сьогодні реалізує український товаровиробник, воно є наддешево. Ви б могли б, утримуючи в Україні, продати його дорожче. Тому, от, власне, це теж якби перспектива, чому сьогодні товаровиробники починають інвестувати додатково в зберігання системи, розуміючи, що не буде так, що вже в місяць-місяць ти його продав. Потрібно, може, навіть буде притримувати на півроку і до року.
А як на ці пропозиції від аграріїв українських реагують європейці? Цікаво. Тут не виникає така ж сама ситуація побоювання певної конкуренції, тому що Україна про переробку говорила давно, але лише зараз, нарешті, з іншого боку, це так дивно лунає, але питання переробки стало мега актуальним, і ми розуміємо, що це для нас просто неймовірний вихід, ніж просто лишатися сировинною країною.
Що стосується таких інтервенцій, які я сказав, їх дуже активно підтримують наші колеги-литовці, навіть на їхньому рівні їхнього парламенту і уряду були заяви до європейських представників з проханням: давайте розглянемо таку пропозицію. Стосовно конкуренції, звичайно, вона є високою, враховуючи, що вже другий рік для української продукції існує програма без мит і без квот на території Європейського Союзу. І, власне, це ми можемо відчувати на тих страйках, які виникають сьогодні з перевізниками і в Польщі там, чи Словаччини, які відчувають, що дійсно український продукт, він досить таки інтенсивно заходить на європейські полиці, і, звичайно, вони в цьому вбачають конкуренцію. Тому і зараз, коли ми говоримо про євроінтеграцію, коли ми говоримо про приєднання України до частини політичного об'єднання Європейський Союз, питання аграрного сектору фактично буде одним із ключовим для погодження імплементації всіх документів. Тому що, наскільки я розумію, порядка 40% від всіх тих вимог, які стоять сьогодні перед Україною, власне, вони стосуються аграрного сектору. І тут дуже важливо, щоб не тільки ми брали на себе якісь зобов'язання як країна, тут дуже важливо, щоб Європейський Союз також розумів, брав на себе зобов'язання, тому що те, що відбувається сьогодні на кордонах, ми ж не говоримо, що це проблема України, Польщі чи України, Словаччини. Це проблема України, Європейський Союз, тому що ми перетинаємо не кордони Польщі, ми перетинаємо кордони Європейського Союзу. Якщо сьогодні в цих умовах створюються такі проблеми, то як ми будемо вирішувати їх, коли Україна стане частиною Європейського Союзу, враховуючи, що тоді ще потенціал українського і експорту, і української підтримки в тому напрямку виробництва, ну там переробки сировини, вони будуть ще потужнішими, тому що після перемоги війни я впевнений, що в Україну ще більше повірять, будуть заходити інвестиції, в тому числі і в сільське господарство.
Дякуємо вам, Денисе.
Так,
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був на зв'язку.
Я більше ніж